Так, ще раз по тій кухні. Понизу є тако, я продаю зі складу, воно тут все нове, все добре, дивіться. Ручки металеві, фасади МДФ. Добре. Робимо тако. Понизу є тако 80 см тумба раз, 82, 83. І того у нас розмір який? 2,40. Якщо треба ще шухлядки, то який розмір? 2,80. Але ви собі зрозумієте, якщо є 4 тумби, раз, два, три, чотири в такому стилі, бо я її хочу з виставки продати, то ви собі можете комбінувати. Хочете брати дві тумби по 80, і то буде метр 60. Хочете берете плюс ще 80, і то буде вже 2,40. Метр 60 плюс 100 буде 2,40. Не хочете, то не берете, берете тако 40 і 80, то буде метр 20. Якщо берете на метр 20, до метра 20 є ще верх на метр 20. Ото коштує на метр 20 5500, без стільниці. Якщо треба стільницю, я окремо замовлю, стільниця коштує на метр 20 2300. Окей, комусь може треба ото на метр 20, берете то без стільниці. Стільницю купите в своєму місці. Вже зібраний йде, метр 20. Доставку я не буду платити, платите ви, бо воно вже і так зібране, воно мені не вигідно, щоб доставку платити. Або того берете на метр 60. То берете то ціна того вийде, якщо на метр 60, за сам низ 3500. Ото 3500 на метр 60. Все.